Ну що, знову всім добрий день. Привіт цінителям марки Ява. Знову привезли мені на відновлення от такий екземпляр. Це модель шістсот тридцять вісім сто три е, люксовка. дев'яностий рік. Хороший варіант під відновлення. Вихлопна система ідеальна, чехословацька, коліна, вихлопні супер. Все решту треба буде робити. Все. Моторчик треба буде скривати. <clears throat> Вилочку передню дивитися, бо вона не робить. До проводки, до карбюратора, до щеплення, до поршневої, сальнички, прокладочки, колеса, тормоза, тросики, ну все, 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 все. Там пластик з тої сторони треба буде сигнал замінити, оптику замінити, дзеркало встановити, обліцовку всю вистукати, вирівняти, віддати на покраску, сидіння перешити, вирівняти. Що треба буде, підваримо, замінимо, вичистимо, відновимо, і людина буде користуватися кожен день. Багато є, хто розказують, що це мотоцикл тільки вихідного дня, кожного дня нема що їхати, не поїде. Це все, я скажу так, це все е, казочка, тому що колись батьки наші, вуйки, нанашки, предки з сімдесятих років їхали на цих мотоциклах по тридцять років. Кожний божий день. І нема такого, що це тільки виїхати в неділю. Робиться нормально і користуєшся нормально. Якщо зробити як-небудь на китайських комплектуючих, так воно і буде у використанні. Ось така от Ява. Там трохи ззаді на фоні моєї машини не дуже гарно, але як є. Все. Будемо починати робити. До наступних відео. Пока.